Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами поговоримо про реконструкцію будівель і споруд внаслідок руйнування їх російською армією. Перша тема, яку ми сьогодні зачепимо, це вид руйнувань, які є види руйнувань. Підемо від самих слабших руйнувань до самих катастрофічних руйнувань. І по кожному пункті ми розглянемо, які є основні варіанти усунення чи реконструкції даної проблеми. Друга тема, в мене стояло питання в коментарях, як в мене в практиці, які в мене були в практиці об'єкти по реконструкції і що простіше: залишити стару будівлю і її реконструювати, чи зруйнувати і зробити демонтаж і зробити нову будівлю. І третя тема, яку я не хотів піднімати, але, на жаль, це проявляється, і про це теж потрібно говорити, це корупція в сфері будівництва під час військових дій, саме в сфері відбудови Київщини. Я сьогодні хочу про це трошечки з вами поговорити. Так, давайте перейдемо до першого пункту, це види руйнувань і варіанти їх усунення. Перший вид руйнувань, самий такий популярний, коли ми заходимо в приміщення для його обстеження, це зруйновані вхідні двері. Другий вид руйнувань, коли зайшли військові в квартиру чи в будинок, ми бачимо, що після них залишається пошкоджене оздоблення. Саме більше це от зірвані натяжні стелі, це можуть бути пошкоджене внутрішнє оздоблення внаслідок того, що вони по ньому стріляли там з автоматів. Це пошкоджені меблі, пошкоджена техніка. Багато дуже в квартирах зустрічається відломані від холодильника, наприклад, двері. Тобто вони його не можуть винести, але робили таку шкоду, відламували двері. Відламували двері від мікрохвильових печей, прострілювали холодильники, прострілювали телевізори, різали дивани. І такі от руйнування, які людям потрібно усувати після того, як вони повертаються додому. Але перш ніж вони це будуть усувати, кожен, хто вертається додому, він купляє нові вхідні двері і встановлює їх для того, щоб мати якийсь свій безпечний такий невеликий вже простір, щоб вже квартира була закрита хоча б від тих мародерів, які існують, на жаль, зараз в нас. Це перший такий вид пошкодження. Другий вид пошкодження – це склопакети і віконні рами. Є такі приміщення, де просто розбите вікно. Тобто від ударної хвилі чи внаслідок того, що по вікні стріляли, побите скло, і можна в такому випадку поміняти просто склопакет. Но коли близько біля будинку зривається снаряд чи другий вибуховий предмет, то вилітає від великої вибухової хвилі не тільки скло, а вилітає ціле вікно з рамою повністю. Або рама деформується так, що вона вже не підлягає ремонту. В такому випадку потрібно виконувати повністю заміну всього вікна разом з рамою. Слідуючий вид пошкоджень, третій, це фасади і покриття даху. Це від того ж самого снаряду, який поруч руйнується, уламки летять по фасаду і руйнують фасад. Те ж саме стосується і покриття даху. Це, як правило, металочерепиця пробита, або побита керамічна черепиця, або шифер, або стара цементно-піщана черепиця. Це ті пошкодження, які ми зустрічаємо під час роботи. Слідуюче пошкодження, яке буває, це конструкція даху. Тобто це вже коли снаряд прилітає в покрівлю, він розбиває не тільки покриття, саме металочерепицю, але і руйнує кроквяну систему даху. В такому випадку вже потрібна часткова або повна заміна дерев'яного каркасу. Якщо в третьому варіанті, там де фасади, покриття, дах, ми можемо замінити тільки покриття матеріал, наприклад, поміняти металочерепицю, то в четвертому пункті ми вже міняємо повністю всю конструкцію кроквяної системи, ну або її частину. Що стосовно по фасаду, що ми робимо, то тут теж є варіанти. Ми можемо його частково замінити, зняти в перший шар, наприклад, штукатурки, і дойти до шпаклівки, і вже по шпаклівці ми можемо нанести новий шар, фінішний шар вже самого фасадного оздоблення. Теж кожен фасад потрібно розглядати окремо, тому що є пошкоджені, наприклад, фасади цегляні, там складніша ситуація, тому що ви цеглу не зробите її ремонт якимось таким чином, щоб це не було помітно. Цегляний фасад, якщо у вас фасад з клінкерної цегли дорогий, на жаль, його потрібно міняти або частково, а скоріше за все повністю, тому що він не підлягає так просто ремонту, як звичайний фасад з штукатурки. Що стосовно перекриття і стін, є такі руйнування, їх дуже багато, ви можете бачити. Я спеціально зараз в відео не хочу вставляти ніяких фотографій, тому що в мене є фотографії, наприклад, тих будинків зруйнованих, в яких живуть клієнти, які в мене замовляли проект. Але я не хочу з етичної точки зору показувати ці проекти, я не хочу показувати ці руйнування, тому що це в людей горе і виходить, мені було б неприємно, якби мій будинок був зруйнований і хтось його фотографії виставляв і показував, і розказував, як він зруйнований. Якщо клієнти будуть не проти, попросять мене, то я запишу там одне окреме відео там про якийсь конкретний будинок, які він отримав пошкодження і як їх можна усунути, або які в нього пошкодження і вже в фінальній версії, як ми їх усунули. Багато об'єктів, де залишилося тільки перекриття та стіни, і які теж частково зруйновані. Який є варіант підсилення чи ремонту даних конструкцій? Звичайно, все дуже індивідуально, бо пошкодження стін і перекриттів дуже різноманітні. Є сильні, є часткові, є середні, є слабкі пошкодження.
Перший варіант, це ми розглядаємо, наприклад, після обстеження, це організація якихось монолітних поясів, організація внутрішнього монолітного каркасу, який буде приймати на себе вже навантаження, а не навантажувати стіни, які пошкоджені. Я хочу вам зазначити, що пошкодження будівельних конструкцій зараз під час військових дій — це взагалі для наших українських спеціалістів це нова тема, тому що ми не можемо розглядати пошкодження від вибуху снаряду, від вибухової хвилі, аналогічно таким же самим, як, наприклад, пошкодження від сейсміки, тому що тут у нас йде сильна динаміка, яка руйнує, наносить свій характер руйнувань, абсолютно не такий, як наносить характер руйнувань, наприклад, землетрус. Що стосовно самого пожару, це дуже зараз розповсюджена тема, тому що багато будинків повигорали з середини, і тут теж потрібно дивитися, яка степінь пошкодження самої конструкції. Наприклад, якщо говорити про те, як усунути дану проблему, то є три там основних варіанти. Перший варіант: ми можемо взяти болгарку, звичайну кутову шліфувальну машину, нацепити на неї спеціальну щітку і такою щіткою зняти верхній шар внутрішнього оздоблення. Якщо ж ми говоримо про більш глибоке проникання диму, якщо не просто кіптєва, а вогонь горів довго в будинку, то це вже більш глибоке зняття штукатурки. Цю роботу, до речі, можна виконувати не тільки кутовою шліфувальною машиною, а її можна виконувати також і піскоструйною установкою. Є ще гідроструйна установка, але вона використовується не в внутрішніх роботах, а якщо у нас обгорів, наприклад, фасад і нам потрібно зняти верхню частину, то ми можемо гідроструйною установкою зняти повністю верхній шар фасаду і нанести вже новий. Третій варіант – це якщо у вас вже йде глибоке проникнення диму в штукатурку, вам потрібно повністю зняти всю штукатурку і після цього тільки нанести нову. І можна сказати, що ще є четвертий варіант, це коли пошкоджені стіни, і вам потрібно зняти штукатурку і провести ті ж самі роботи по піскоструйною установкою або кутовою шліфувальною машиною по цегляній або другій кам'яній поверхні, з якої у вас побудований будинок. Також багато є варіантів, коли повністю зруйнований будинок. Якщо він зруйнований повністю, робляться обстеження фундаментів і рекомендується відповідно до їх стану варіант нової будівлі. Наприклад, якщо у нас от є в Бородянці, це в Бучі, є об'єкт, де повністю зруйнований фундамент і залишилися тільки металеві сходи. Тобто є страшна картина, ми бачимо тільки фундамент і стоять металеві сходи, каркас металевих сходів. Все інше зруйноване і спалене повністю. В такому випадку потрібно, я рекомендую завжди людям, планувати будівництво також, абсолютно такого ж будинку, як в них був, на тому ж фундаменті, вже самі матеріали підбирати по їх наявності, які є зараз в воєнний час у нас в доступі.
Це що стосується видів руйнувань і їх усунення. Можна по кожному виду розказувати дуже багато. Стіни ми можемо укріпляти як обоймами, як контрфорсами, так і робити окремий монолітний якийсь каркас, який не передає на стіни навантаження, а сприймає його через колони, передає на фундамент, а стіни просто як огороджуюча конструкція. Можемо говорити, там, наприклад, якщо у вас є якісь колони в будинку, їх теж можна брати в обойму, можна піддомкрачувати перекриття і міняти взагалі колону, нову ставити. Варіантів дуже багато, і по реконструкції, на жаль, немає універсальних якихось рішень. Кожне рішення дуже-дуже сильно індивідуальне. Що стосовно цивільної реконструкції, наприклад, якщо ви хочете надбудувати будинок. У мене за останні 5 років було, правда, всього два таких об'єкти, в яких я робив реконструкцію. Ми повністю демонтували всі конструкції, залишали тільки стіни в двох варіантах. І тоді ми вже вирішували, це просто були стіни, це єдиний такий самий надійний матеріал, який, в принципі, можна було залишити, який був неушкоджений. І ми планували в одному об'єкті надбудувати повноцінний поверх, а в другому об'єкті ми планували надбудувати мансардний поверх з прибудовою. Так от, якщо у вас йде питання про прибудову до існуючої будівлі, звісно, тут питань немає ніяких, ви можете спокійно прибудувати дану будівлю до вже існуючої, нову до існуючої, і тут немає ніяких питань. А от якщо у вас йде надбудова по існуючих конструкціях, тут є питання в цьому, що ви спочатку ці конструкції старі розвантажуєте стіни, ви демонтуєте дах, а потім ви їх навантажуєте знову. І цей цикл зачасту дуже погано впливає на конструкцію. І коли ви робите реконструкцію таку, то тут потрібно розглядати тільки легкі матеріали. Це дерев'яне перекриття, це, можливо, навіть каркасна, по каркасній технології другий поверх. Але коли ми рахуємо з вами вартість підсилення існуючих конструкцій, ми рахуємо всі ризики і порівнюємо їх з новим будівництвом, тобто з демонтажем тих стін і з будівництвом, зведенням нових стін, з можливістю там збільшення навіть площі будинку, з можливістю збільшення висоти поверху, зачасту в старих будинках потрібно збільшувати висоту поверху, то ми розуміємо, що в принципі десь ми сходимося в одну й ту саму цифру, тобто звести нові стіни і підсилити старі, і які є, виходить майже в одну ціну. Тому тут я часто рекомендую розглянути варіант демонтажа, але не завжди. Є варіант, коли ми робили реконструкцію дачі, і там була задача зробити, щоб у нас був мансардний поверх, була побудована будівля, там було горище, і ми просто це горище переробили під мансардний поверх, оставивши всі перекриття, оставивши всі конструкції, підсиливши тільки деякі ділянки несучих стін. Тобто тут теж я не можу вам відповісти однозначно, що тільки демонтаж, чи ми залишаємо і будуємо далі.
Тут тільки потрібна вам індивідуальна консультація. Що стосовно корупції, друзі, тут така ситуація, що зараз обстеження будівель тимчасово припинилося, тому що не виділяють взагалі ніяких коштів, хоча спеціалісти готові працювати на волонтерських засадах, але все рівно навіть не дають коштів на бензин, навіть не дають коштів там на елементарні якісь речі, хоча кошти виділяються, і дехто з місцевої влади сказав таку річ, що я не буду платити за якісь там бумажки. Він називає бумажками це звіти по обстеженні будівель. На основі звітів, я вам нагадаю, що по закону на основі звітів вже рахується вартість реконструкції, виконується проект реконструкції і тоді вже рахується вартість будівництва. Тобто, якщо не буде обстеження, на основі чого взагалі будуть проводитись дані будівельні роботи. Плюс, на жаль, в Київській області вже процвітає корупція в тому плані, що в зруйновані регіони Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, деяка депутатка вже починає лобіювати інтереси своїх наближених будівельних компаній, відтісняючи просто інших гравців на ринку. І ми повинні щось з цим робити, тому що коли ти йдуть військові дії, і ти там не то щоб останні кошти віддаєш, але ти відриваєш від сім'ї якусь суму і ти її сплачуєш на Збройні сили, періодично там раз в тиждень чи раз в 2 тижні я особисто відправляю кошти на Збройні сили. І тут ти бачиш, що за щелчком пальця образно якийсь чиновник може вкрасти там кілька мільйонів гривень, то тут не то, що руки опускаються, тут не повинні руки опускатись, потрібно наоборот руки піднімати, тому що наші бійці після перемоги вернуться назад в нашу країну, в звичайне життя, і вони стикнуться з такою корупцією, вони побачать, що тут безлад, тому нам потрібно тримати цей фронт. І зараз ситуація починає розвиватися в тому плані, що вже надано аргумент, не аргумент, а ультиматум, що якщо вони будуть далі так діяти, то це буде висвітлено в засобах масової інформації. Я на своєму каналі про це розкажу. Це поки що таке, я зараз, повірте, максимально стараюсь про це стримано говорити, але взагалі мені хочеться про це говорити з матами і більш емоційно. Нагадаю вам, друзі, що в мене є Patreon аккаунт, де дуже багато креслень, дуже багато конструктивних рішень у вигляді PDF-файлів, у вигляді фотографій. Підписуйтесь, це буде ваша підтримка мого каналу і плюс я ділюсь з вами корисною інформацією. Також в мене будуть багато відео, і зараз вже є там відео в ранньому доступі для спонсорів каналу. Переходьте в спонсорство, нажимайте кнопку «Стати спонсором», я буду вам дуже вдячний. Всього вам найкращого, до побачення.